Доброго дня. Зараз виведеться презентація чи ні? Зараз побачимо. Тут є, тут нема. О, є. Отже, доброго дня, мене звати Світлана, я представляю Державне агентство України з питань мистецтва та мистецької освіти. І розкажу вам, спробую дуже коротко і дуже лаконічно, про можливості для українських митців, які організовує та надає наше відомство. Почнемо з самого початку. Державне агентство України з питань мистецтва та мистецької освіти. Так, існує така організація. Це орган центральної влади, який реалізує свою політику у сфері мистецтва спеціалізованої мистецької освіти. За QR-кодом ви зможете побачити, якщо перейдете, положення про наше відомство, там почитаєте дуже багато функцій, дуже багато чого ми робимо, які завдання на нас покладені. Можна зачитатися, але на цьому зупинятись не буду, тому що буду розповідати саме про те, що цікавить вас. А саме, які можливості ми організовуємо для того, щоб допомогти митцям. Можливостей не так багато, вони, можливо, не такі прям фінансово затратні і не такі будуть і цікавими, я не знаю, там в плані фінансовому, але, в принципі, вони можуть бути потрібними для вас для реалізації якоїсь вашої ідеї. І почнемо по порядку. Це стипендії Президента України для молодих митців. Стипендії в нас щорічні, стипендії підписуються саме указом президента. Ви можете запитати, до чого тут Держмистецтв, таке відомство, до стипендій Президента України. Ми саме збираємо матеріали, ми організовуємо прийом заявок, оформлюємо всі необхідні документи і подаємо далі для погодження. Як же отримати ці стипендії, хто їх може отримати? Молоді митці, що перебувають в Україні, молодими у нас вважаються митці до 35 років на момент подачі документів. Ці стипендії виплачуються щомісяця протягом року в розмірі одного прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На жаль, в цьому році прийом документів уже завершений. Він тривав до 24 жовтня, однак на майбутній рік ця програма знову ж таки відкриється. За QR-кодом ви зможете побачити оголошення, яке було цього року, і ви можете вже зараз перейти і зорієнтуватися, які приблизно документи слід буде подавати. Щоб зрозуміло було, для чого ці стипендії. Ви митець, вам потрібні кошти для реалізації, для розвитку. Ви просто кажете про те, що мені необхідна ця стипендія для того, щоб я зміг розвиватися, і ви її можете отримати. Максимальна кількість стипендій на кожен рік – це 250. Більше не можемо, на жаль, подати, оскільки саме така цифра вказана в документах і в указі президента. Наступні – це стипендії президента для молодих майстрів в сфері народного мистецтва. Вони схожі на попередні стипендії, однак відрізняються саме тим, що стипендії мають іншу інші кошти ви можете отримати. Все залежить від того, що якщо ви учень або студент, там одна сума, якщо ж ви вже просто молодий митець до 35 років, то там знову ж таки у розмірі одного прожиткового мінімуму. Стипендії щорічні, тобто протягом року кожного місяця ви будете отримувати певну суму для того, щоб зробити власні твори, для того, щоб реалізувати себе як митець. За QR-кодом ви зможете побачити посилання на оголошення, яке зараз відкрите. До 1 грудня проводиться якраз набір заявок. Ви можете до 1 грудня подавати документи, тому, молоді майстри, чекаємо на вас. Наступне – це гранти Президента України для молодих митців. Якщо стипендії – це для того, щоб ви розвивали себе, для того, щоб ви змогли себе реалізувати, то гранти – вам уже потрібен конкретний проект. Тобто ви з конкретною готовою ідеєю подаєте конкретну ідею і ви можете отримати кошти на її реалізацію. Гранти в нас іде за такими напрямками: театральний, музичний, циркове, образотворче, молоді письменники, майстри народного мистецтва. На кожен напрямок кожного року призначається по 3 гранти. Так само молоді митці до 35 років. У нас ця програма оголошується щорічно, на превеликий жаль, ось 1 листопада якраз був останній день прийому заявок. Але просто, щоб ви розуміли, наприклад, у 2026 році загальний розмір грантів – це більше 4 мільйонів гривень. Тобто на всі ці напрямки, які ви щойно бачили, виділяється 4 мільйони гривень. По два, по три гранти на кожен із цих напрямок. Тобто, в принципі, реалізувати свою ідею можливо. І наступне, останнє, про що хотілося б розказати, це премії у сфері мистецтв. Премії – це вже за конкретну роботу. Тобто у вас є готова книжка, у вас є готова вистава, і ви можете отримати за неї премію. Премій у нас 12. Оце галузеві премії: літературні, музичні, театральні, хореографічне, образотворче мистецтво, для майстрів народного мистецтва, і також є нова премія з фотомистецтва. Окремим кольором позначені ті премії, на які зараз уже ведеться прийом заявок, тобто ви вже можете подаватися. За QR-кодом там є повний перелік усіх премій. Окремі ж оголошення про кожну премію ми завжди видаємо на сайті і кажемо, до якого числа триває прийом заявок, що ви можете подаватися. Ну, це загальна інформація про всі ці премії. Так, грошова винагорода може не настільки велика, 20 тисяч гривень, але в принципі сама назва того, що ви будете лауреатом певної премії, також може відіграти позитивну роль у вашій кар'єрі або навіть допомогти вам для реалізації ваших подальших проєктів. І наші контакти за цим QR-кодом, і також в укритті, там, де будуть проходити консультації, теж буде інформація. Я намагалась коротко, швидко, щоб дати можливість наступним спікерам більше уділити уваги. Дякую.